Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні я розкажу і покажу всі коди від цього хранилища. Спочатку переходимо в інструменти, далі є такий жовтий замочок. Тут, якщо просто на нього тикати, він буде рандомні фрази. Тут ще буде два кода з нової версії два точка два. Перший код це сім. Він дає такого челіка. Я вже просто ввів і мене не показує. Далі другий код це OctoCube. Він дає такий кубик. Далі в нас третій код це Brain Power. Він дає теж прикольний кубик. Далі для четвертого коду треба подивитися, скільки в тебе зірок. У мене сто двадцять дев'ять. І я це число пишу. І мені дають такий прикольний кубик. Далі в нас код The Chicken On is Fire. Це великий і він просто is on fire. Він просто дає колір. Далі код теж на колір. Give me the color. Він дає червоний колір. Далі код The Challenge. Цей код відкриває е, такий уровень за двісті гемів. У мене поки нема двохсот гемів, тільки сімдесят чотири. От коли буде, то я пройду. Далі будуть два коди з два точка два. І нам за нього дають такий кубик. Далі код це The Chicken is Ready. Він дає прикольний літак. Останній код, він самий важкий, треба ввести код е, three breaker. І тоді там шість рандомних цифр. І потім їх треба записати і відняти. І я буду записувати на телефон. І зараз я з першої попитки я забув включити запись. Так, зараз знову вводимо код three breaker. І зараз буде шість рандомних цифр.
Так, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, ну і останнє сто дев'яносто шість. У нас получилися числа. Це п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, шістдесят шість, сімдесят чотири, сто п'ять. Щоб вийшло число і записати його, це треба відняти числа. Перше в мене число п'ятдесят дев'ять і шістдесят один. Віднімаємо друге число від першого, це шістдесят один, відняти п'ятдесят дев'ять, дорівнює два. Далі у мене третє число шістдесят шість. То треба від третього відняти друге. У мене шістдесят шість відняти шістдесят один дорівнює п'ять. В мене четверте число це сімдесят чотири, а третє шістдесят шість. Значить сімдесят чотири відняти шістдесят шість дорівнює вісім. П'яте число у мене сто п'ять. Четверте сімдесят чотири. сто п'ять відняти сімдесят чотири дорівнює тридцять один. І нарешті шосте число це сто дев'яносто шість, відняти п'яте число це сто п'ять, дорівнює дев'яносто один. Далі у мене вийшло числа два, п'ять, вісім, тридцять один, дев'яносто один. В кожного е, це різні числа. І я зараз спробую пояснити. Коли ми ввели команду, нам бистро показує шість чисел. У вас вони можуть бути різні, а у мене це п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, шістдесят шість, сімдесят чотири, сто п'ять, сто дев'яносто шість. Далі треба буде відняти від другого числа перше відняти, від третього друге, від четвертого третє, від п'ятого четверте, від шостого п'яте. І у вас, коли ви відняли, якісь получилися числа, у вас має сім получитися, і потім написати їх, і вам дадуть в оцю іконку. Я зараз ввожу числа два, п'ять, вісім, тридцять один і дев'яносто один. Ну і, і вам маю дати іконку, якщо ви це все правильно зробили, як я розказав. А зараз я хочу трохи ще попроходити уровень Clubstep. Бо того, що я вже хочу пройти його на сто процентів, а поки в мене шістдесят шість. Він мені, ну, не дуже такий важкий. Я там можу монетку забрати, ну зараз я щось не забрав. Мені важка юмфошка десь на п'ятдесяти процентах, там після куба.
Так, в мене отакий гарний самольотик з, е, з одного е, кода, з два точка два, якого я вже показував в цьому відео. Так, ми розлилися, ну ще пару попиток. Я там не нажав. Так, зараз монетку заберемо. Ну, це сама легша монетка, просто треба не на третій, а на другий орб. Так, ми вже пройшли той момент. Вже сорок процентів. Так, ну це теж легке, а далі після цього буде важка для мене юмфошка. Оця маленька. Так. Е, та ну, ну ще пару попиток. Просто там теж важкий момент для мене. Так, зараз монетку. А ні, не заберемо. От до самольотика тут легко. Я тільки що це сказав і вже злився. Ну, я в більшості випадках проходжу цей момент. Ці. Я вже десь потратив сто попиток. Ну, небагато. Я ще пам'ятаю, як я десь рік назад грав, і там я пройшов на вісімдесят процентів. Я ще ні разу не проходив цей уровень. Но я його дуже хочу пройти. Ну, самольотик теж не дуже важкий, просто треба знати, куди летіти. Так, зараз буде вже сорок процентів. Та ну, а як я злився? Там я теж не зажав орб. Ну все, я вже буду закінчувати. В цій серії я вам розказав коди від цього хранилища за п'ятдесят кристалів. В наступному відео я вам розкажу коди. Е, ну, там, де е, за десять срібних монет. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.